Доброго здоров'я, середина жовтня, ми в великому лісі хочемо грибів. Гриби, якщо є, то треба сильно придивлятися. Усю ніч ішов дощ, до цих пір сутінки, хоча вже й близько восьми годин. Бачу лисички, свіженькі, не замоклі, до речі. Там щось біле було, білесеньке, голубина рядовка, теж добрий гриб. Знову голубина рядовка, проте вже геть поїжена, хай доїдають її, а там така здоровенна, рідко таких грибів знайдеш. Яка ж величезна. <laughs> Ніжка здорова, чиста. <laughs> Оце грибного м'яса на півсковорідки. Зразу й почин. Колись по осені тут було таке різногриб'я, всілякі-всілякі грибочки, отаких синіючих павутинників було море. Кажуть, що всі синіючі павутинники можна їсти, але це не точно. А якщо щось не точно, то ми гриби залишаємо. Навіть не думаємо їх брати. Ви помітили, як змінилась природа? Скільки жовтих фарб? Дуже красиво. Тут цікаві гриби, ось такі великі рядовки, зверху схожі на зелениці, тому що у них зелені тони на шапинці, але оливково-зелені щось таке веде до сумніву. А ось я витягла молодий такий гриб, і він дійсно зелений з-під низу, і навіть сумніви можуть взяти, чи це зелениця, чи ні. Проте бувають такі раси мильної рядовки, котрі підходять зовсім близько до зелениць, але їх видає оцей рожевий колір, червоно-рожевий на ніжці. І ніжки такої здорової, довгої, загнутої в зелениці не буває. Це мильна рядовка Трихолома сапонарум. Бачите, як замаскувалася під зеленицю? У чоловіка своє заняття, ріже віники і не підозрює, що появилися його улюблені грибочки. Лосеві гриби у нас називають.
Їжовик черепичатий. Бачите, яка в нього шапинка з лусочками черепичатими, або їжовик лускатий, бо тріскає на лусочки. Добрий, то зріжеться. І ще один. Гриби молодесенькі, пружні, чомусь червиві. Ідуть дощі. Зараз вам покажу, що вони добрі всередині. Дивіться, там пару червоточин, вони зріжуться. І там є. Ось тут аж два сидить, три сидить. <laughs> Які ж гарненькі. Вони виростають до величезних розмірів. Цей чистий. А зараз вони якраз в їжу дуже добрі. Їх можна смажити, можна робити з них фарш. Я робила котлети. А найкраще сушити і використовувати в супах. Навар з них дуже смачний. Їжовики, тому що у них на шапинці отакі шипики. А чому лосів гриб? Тому що якщо ми шипики зчистимо, там залишиться зворотня м'якіть шапинки, така як лосьова шкура. Це в молодих вона світліша, а в старих вона <laughs> сіренька, точно як лосьова шкура. Тут три. І всі три ми без сумніву заберемо чистий, чистий і чистий. Сюди черв'ячки не долізли. <laughs> Ось скільки вже грибів маємо. На опенькових місцях лише пеньки і неймовірна краса. Нема. Чоловік взяв маслюка, каже, здоровий, як копиця.
Красивий маслюк. По...
Да, красивий. Ще в нас ностальгія за літніми грибами. Заходимо на лисички. <laughs> І так, як раніше тут брали пів корзини на цьому місці, то зараз три штучки. І то хліб.
Це повний капець. Ми чекаємо молодесеньких білих грибів, а тут він уже виліз давно посеред лісової дороги, щоб ми не оминули його. І жде нас жде. Уже його хтось і гризнув. Виріс до здоровенних розмірів. Ось який лісовий подарунок. Осінній білий гриб. Великий, крепкий. Крепка ніжка ось на дотик. Перевіряємо його. Сніжно-білий чистюсінький гриб. Оце так удача. Чоловіка й тут знайшли. Ми приїхали сюди по польські гриби, проте є лише маслюки. Один. Є козлючки, Суіліс бувінус латиною. Свинячий гриб. Ні, не свинячий, коров'ячий <laughs> гриб в перекладі. Чистенькі, вони ще не всюди і ще не рясно. Їх буває стільки висипає. Маємо особливу сироїжку. Як бачите, вона гарнюня, красивого червоного кольору, білесенькі тісні пластинки, білесенька ніжка, руссула еметіка латиною, а по-нашому сироїжка їдка, сироїжка блювотна. Раз так назвали, значить вона токсична. Оця сироїжка спричиняє те, що люди не хочуть брати червоних сироїжок. Вони десь чули, що червона сироїжка отруйна, і не беруть таких, як їм здається. А між тим червоні сироїжки дуже смачні. Наприклад, сироїжка болотна, сироїжка брунатна, але треба їх розрізняти. Отруйна тільки ця сироїжка. Ух, вона дасть вам значне отруєння по шлунково-кишковому тракту. Але тут є і добра новина. Не знаю, як ви, а я сироїжки завжди відварюю. І після відварення оця сироїжка стає безпечною, всі токсичні її речовини переходять у відвар. Я неодноразово її брала і їла, і абсолютно нічого страшного. Але зараз, коли знаю, що вона сумнівна, зараз я її дуже рідко беру.
Давно шукаю і нарешті знайшла зелениця. З деяких пір мій улюблений гриб з минулого року. Ось для порівняння оту типу псевдозеленицю, яку ми раніше розглядали, і ось ця.
А ця?
Є різниця.
А ця? А там одну з'їли.
А, а ця теж зелениця вмазана, чоловік заніс.
От вона росте. На дорозі, на дорозі.
А ось ця чистенька, та на дорозі каже.
А одну геть така була здорова, як шляпа тут. З'їло все.
Ага.
Корень такий, як.
І під низом, дивіться, яка різниця. <laughs> Оці гриби, справжні зеленички, поки не переохолоджені, не переморожені десять разів, вони надзвичайно смачні.
А це. Це, це, це є.
Ідемо й по дорозі повно ось таких зонтиків, парасольок, але це не парасолька висока, це парасолька Брунеу. Її брати треба поостерегтись. Парасолька червоніюча, і в неї навіть брунатний колір в основі ніжки. Кільце то рухається згодом, але хай залишається в лісі, жалко. <laughs> Така смакота. Ми любимо парасольки, проте ми вже по дорозі взяли кілька парасольок високих, великих, так що ці залишаємо без жалю. Ще ви помітили, який у парасольки колір? Він не білий і не сіруватенький, а бежевий. Навіть кольору кави з молоком ось такий. Розрізняйте парасольки. Брунеум – це не точно, але близько до того, як вона називається. Я потім подивлюсь. Рухаємося по лісовій дорозі і беремо і беремо чорні грузді. Вася, перевір, цей то великий, мабуть, старий. Так. А набрали ось скільки вже молочко виступає. На рядовочному місці аж одна рядовка сіра штрихувата. Підзеленка, смачнющий гриб, зелена ніжка, зеленкувата, <laughs> зеленкуваті пластинки, сіра штрихувата шапинка. Я не розстроїлась, тому що, виходить, вони тут тільки починаються, будуть обов'язково. Прийдемо пізніше.
Все ж не втерпіла, забігла на чергові рясні лисичкові місця. І такі є якісь лисички, ще й гарнюні. По прогнозах мало розвиднюватись, але воно навпаки ще темніє. Ще лисичка. Тут цікавий грибок. Називається колібія паразитична. Дивіться, яка велика колонія. Колібія церата латиною, вона паразитує на останках грибів. Тут вона ще дуже-дуже маленька. Як добре, мої кохані зелениці! Скільки їх тут! Це я, мабуть, потоптала вже. Ой, <laughs> пройшла сюдою. Але щось і залишилось. З піску вони доволі такі <laughs> стрьомні, брудненькі, але відмиються смачнющі гриби. От саме їх ми сьогодні і посмажимо. Всі інші гриби, які знайшли, заморозимо і посушимо, посолимо чорні грузді, а зелениці посмажимо, будемо насолоджуватися. Закопалися глибоко в землю. Ще є? Оце удача. Як же я їх люблю. Які вони красиві під низом, лісові лимончики. Чистесенькі ще є. Напівзакопана. Дві. І маленькі забираємо, всі забираємо. Смачніших рядовок нема. Ще тільки рядовка сіра штрихувата може дорівнятися. Чи ж це не прекрасне видовище? І ще тут, як я не наступила, Перший польський в моху. Витягнемо його, <laughs> подивимося, помилуємося, який він крепкий. У нього синіють трубочки, це всі знають. І часто плутають його, до речі, ось такий, з боровиком. <laughs> У мене перша мисль була, що це боровик, а потім, що це, звісно, не сильно гірший польський гриб. Імлерія бадія латиною. А поряд ще й другенький. І третього помітила зразу. Тільки починають заростати. Я не надто сильна у зборі польських грибів, а тут, видно, око настроїлось і вже їх бачу. Спочатку ото бачила три, а тепер бачу багато. Дивіться, які ж вони чудові, молодесенькі. Прямо мі-мі-мі-мі-мі. Ось іще. Іще два. З моху йдуть. А ну ще оглянемося. Он іще є. Яке ж багатство. Чоловік їх особливо обожнює. Ай, мені теж подобаються. Чоловік ще не побачив, а я вже беру вовсю. Один поряд, два, три, опа, чотири, п'ять, шість, це ні, оце сім, вісім, це, судячи по всьому, ні, павутинник, вісім грибочків на одному місці. Ха, а тут і чоловік би побачив, уже більшенькі.
Чудові польські грибочки, молодесенькі. Чи ж це не краса? Я так розумію, що чоловік теж носом риє, шукає польські і бере. Бачу, нагинається і бере. Чудово, наберемо на мариновочку. А он, він мені вже давно показав, тобто сказав, де локацію. Найцінніший з боровиків – сосновий білий гриб. Зараз підійдемо. Неймовірна удача. Ось який він. Трохи замоклий, до речі, але важкенький, божественна краса. О, у чоловіка більше, і вони більшенькі. Точно замаринуємо, вистачить на мариновку. А он уже польський гриб здоровий, уже встиг вирости. Вася, забирай. Аксакал уже порівняно з тими мацюплями.
Вже, вже, напевно. О.
Ще й трошки зачервивів. Вирізається. І он ще польський більший сидить, відколовся від юрби. То всі разом, а цей окремо, теж свіженький. О, то тут він не один. Ще, ще є, і далі більш нема. До речі, сонце таки виглядає періодично, а у нас лисичка.
І ось.
Дві. Знову у нас просторий сосновий ліс. І знову зелениці. Оця така велика, така завидна. Невже одна? В цьому ж гарному лісі хочете побачити, які дитинні їжовики лускаті? Ось. Оце геть маленький. І ось цей малесенький. Отакі грибочки забираємо. У нас скупчення парасольок.
І вони теж бежевого кольору, але ми їх звідси їли. Схоже на парасольку Конрада. Ось там їх аж три штуки. Ми їх їли і були дуже смачні. Спочатку не розібрали, що це червоніючі парасольки. Ось бачите, вже мажеться червоним на зломі. Такі парасольки брати не бажано, <laughs> але ми випадково їх протестували і візьмемо. У них теж рухається кільце, але ніжка не муарова, без зміїної лускатості. Уже спішимо аж геть, але на краснюкові місця таки зайшли.
Я дивлюсь.
Чоловік приніс <laughs> ось такий молодесенький. А цей вже старий, що він вирвав.
Ну що?
Ну, подивись всередині, що там.
Що там дивитися? Диви, який чистий.
Чистий.
І нема нічого.
Ну, може, шубку знімемо. Все.